Доброго дня, шановні пацієнти. Я хочу поділитися історією, яка зачепила мене як лікаря і як людину. Недавно до мене звернувся молодий чоловік з переломом стегна. Він отримав серйозну травму чотири місяці тому, але вирішив не звертатися до лікаря, не лікуватися, не оперуватися, просто почекати, поки воно саме пройде. Людський організм так влаштований, що він лікує себе сам. І багато коли кажуть, що найкращий лікар – це час. Але щодо даного випадку, то м, історія інша. М'язи поступово почали підтягувати уламки кісток, і стегно зрослося в неправильному положенні. Зараз він ходить, але ходить із кульгавістю. Його таз перекошений. Одна нога коротша за іншу. Здавалось би, він на ногах все нормально, він рухається. Але ціна цього – це постійне навантаження на хребет, і це навантаження обов'язково дасть про себе в майбутньому знати. Це буде біль, це буде обмеження рухів. Наш пацієнт молодий, його життя все попереду, але якість цього життя вже знижена, і повернути час назад надзвичайно складно. А тепер уявіть, якби він обрав інший шлях. Якби він звернувся до лікаря одразу, ми могли би виконати остеосинтез або ендопротезування. Сучасні методи дозволяють зафіксувати перелом і зберегти довжину ноги, повернути людину до звичайного ритму життя. Після такої операції пацієнти уже через кілька днів починають ходити без перекосів, без зайвого болю, без постійної загрози для спини. Я розповідаю це не для того, щоб когось лякати. Я хочу вас уберегти, якщо ви або ваші близькі отримали перелом, не зволікайте. Час – це найцінніше, що ми маємо. Кожен день без лікування ускладнює відновлення і може назавжди змінити ваше життя. Будь ласка, не залишайте біль на потім. Звертайтеся за допомогою одразу, як в цьому є потреба. Це ваш шанс залишитися активним і жити без болю, без обмежень і без страху за майбутнє. В нашому центрі ви зможете отримати своєчасне лікування, і це не просто медицина, це любов до себе.